Тримай, це запрошення до мене на день народження.
А, клас, дякую, я обов'язково буду. В 4 години. Де? В боулінгу?
А що не так? Я там також ніколи не була, боже, то не страшно.
Та справа в іншому, це була моя ідея справляти день народження в боулінгу.
Ну, підеш, якщо хочеш. В тебе якраз днюха через тиждень після моєї. В чому проблема?
В тобі ми всі разом сиділи, обговорювали, домовились, що було би класно відмітити день народження в боулінгу. Мій день народження, мій! Ти кажеш піти, так а кому вже другий раз буде цікаво?
Ну, блін, ну я ж не винна, що в мене день народження на тиждень раніше.
Про що ти взагалі? Невже не можна було щось своє придумати? Тих варіантів? Ого!
Боже, а крім тебе прям ніхто не має права справляти день народження в боулінгу. Ти серйозно? Ну ти така ж, ніби ви домовились, а я така погана прийшла і все зіпсувала.
Так, блін, ну що мені тепер придумати?
Як що? Тих варіантів ого! Блін, я вже уявляю, як то буде класно, вже пофоткаємося. Та боже, ну чого ти? Давай я щось тобі придумаю, дивись. Ресторан оцей під боком.
Ти там зайнято на ту дату.
Добре, тоді в ліс на шашлики.
В мінус 20?
Слухай, та тобі все не так. Може, ти в кінці кінців щось сама придумаєш?
Обов'язково.